В Ужгороді традиційно нагороджували закарпатських журналістів із нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Привітав голова обласної військової адміністрації Віктор Микита. До речі, він і сам починав кар'єру з працівника пошти і також отримав нагороду.
Дуже вам дякую.
А закарпатським медійникам подякував за вміння фільтрувати інформацію, відрізняти офіційну від фейкової та загалом працювати на об'єднання суспільства в цей непростий час.
Дуже приємно. Хочу вам побажати, щоб і надалі ви йшли таким правильним шляхом, зберігали в нас на Закарпатті спокій, щоб задавали незручні питання. Вже немає незручних питань, всі вони питання, з якими ми живемо і як можемо, вирішуємо їх, тому завжди радий до, мати з вами діалог, спілкування. І дякую вам за вашу роботу, і дай Бог, щоб так і надалі в нас був спокій, і ви підтримували нас в інформаційному фронті.
Облрада відзначала нагородами колективи, зокрема і наш T V двадцять один Унгвар.
Сьогодні період, коли нам треба виграти війну, і кожен на своєму фронті ми повинні боротися і наближати нашу перемогу. Вас з святом, здоров'я, мудрості, кріпості, вам, вашим сім'ям, щоб завжди ми могли зустрічати один одного і вітати о, з чистою совістю і з відкритим серцем.
У час війни закарпатські теле- і радіожурналісти повністю переформатували свою діяльність. Утім, працювали оперативно, об'єднано та злагоджено.
Хочу сказати, подякувати всім за їхню працю, самовіддану працю, тому що в цей час важко е, розслабитися чи дати собі е, якусь поблажку. І бачу, що ефіри змістовні, новини йдуть теж наповнені. Я радий, що і угорськомовні на мої колеги на двадцять першому каналі, і Пулзуш Радіо теж відповідають тим вимогам. І сподіваюся, що разом ми все-таки досягнемо перемоги.
Журналістів нагороджували за сумлінну працю, професійну майстерність, відповідальність, що закарпатські медійники намагаються демонструвати і в час війни.